Лицар слова і меча. Ти знав силу слова, ти кликав до знань, у книгах і в мудрості сила бажань. Та грім війни, мов чорний дзвін, покликав серце у смертний плин. Ти міг лишитися в тиші наук, де латина лягала на білий звук, але став воїном, мужнім, міцним, не словом тепер, а мечем говірким. Ти боровся, Юрію, за рідний край, за небо блакитне, за отчий гай, і вічність в твоїх очах засвітилась, коли куля війни в серце залетіла. Тепер ти є там, де зорі ясні, де тиша лунає в срібнім імлі. Та кожен, хто слово твоє пам'ятає, у серці навіки тебе зберігає. Ти не помер, ти світлом став, до перемоги наш шлях осіяв. Ти в голосі вітру, що шепче в гаю, у пісні дощу, у ранковім краю. Твої діти зростають, пам'ятаючи тата, що кинувся в бій, щоб країну рятувати. Твоя мова звучить у серцях молодих, бо ти був учителем справжнім, живим. І пам'ять про тебе, повір, не згаса, і лине наш погляд у небеса. Ти будеш у кожному слові святім в народу, що гордо боронить свій дім. Бо в битві за правду немає кінця, і пам'ять про лицаря вічна, жива.